Всім привіт! Пам'ятаєте легендарного танка, героїню другого сезону Quesitia?
Everything I do for the sake of Alison.
Так от, тепер вона героїня третього сезону, вона повертається. Ось так от вона тепер виглядає. Зовні дуже змінилася. Також змінились і характеристики, і головне, що стало для мене сюрпризом, вона тепер ексклюзивний персонаж. Це ми можемо побачити по її ексклюзивному таланту, який дається тільки, повторюсь, ексклюзивним персонажам. От, напишіть, будь ласка, в кого вона була. Знаю, що багато в кого, тому що така <laughs> героїня на арені бісяча і дуже, дуже класна для власників і, навпаки, дуже така дратуюча, коли ти граєш проти неї. Задумка, концепція взагалі мені її подобалась. Надіюсь, що вона залишиться <laughs> такою ж корисною, такою ж класною на арені. Ну і не тільки на арені. От. Цікаво буде подивитись, але тепер її важче отримати, тому що тепер вона екза. Хто отримав її раніше, я вас вітаю. Це реально джекпот. Це класно, тому що у вас з звичайного героя тепер стане ексклюзивний герой. Так, без артефакту поки що, але все одно це ексклюзивка. Ну що ж, дякую за перегляд. Гарної вам гри. Чекаємо третього сезону, чекаємо Quesitia.